Отже, як зробити мені вже готовий продукт? Ось в мене є на початок поставити, тобто зробити цю інтригу. От в мене є зроблена робота, я знімав відео, як я це робив. Як мені цю знімальну роботу поставити на початок тут і зробити своїм голосом, що таку інтригуючу фразу, як зробити ось так. А потім хай вже починається вже оце моє відео, яке я роблю. Ось, давайте спробуємо це зробити повністю в InShot. Ось в мене є ось цей кадр, готовий, і мені треба його вивести на початок. Отже, я переходжу в кінець, я його звужував, щоб мені було легше. Тобто у вас, буде воно таке дуже широке, можливо, ви його можете зробити ось так, щоб менше мотати, і то буде зразу, хоч тут 3 хвилини, ви перейдете в кінець. Ну, можна мотати, кому як зручно. Обрізаю кусочок відео, нажимаю, отут панелька у вас буде отак на початку, я переходжу на розкол, я нажимаю, і він відрізає мені кусочок відео. Далі я чуть порухаюсь вправо і тут теж його зроблю розкол. Далі мені треба не викинути цей кусочок, оскільки тут є звук і тут все по сенсу.
А в вертикальному положенні, а нам треба виставити його на телевізор.
Тут був звук. Ось, і я буду цей звук також, ну, хай тут він лишається, тому і цей кадр хай там буде. Ну, мені його треба на початок, копію його. Тому я шукаю на панелі, спочатку немає, рухаємо далі, далі, далі. І тут має бути кнопочка дублювати. Я нажимаю дублювати. Мені він скидує в праву сторону, але мені треба його кинути на початок. Я зажимаю по цьому ролику, в палець відпустив. І мені він показує 0,5 секунд. Цей ролик триває. І з лівої сторони теж такий самий 0,5 секунд. Але по цьому, який моя копія, я знов зажимаю і тягну його на початок. Це дуже зручно, коли великий ролик. Тут ми оперуємо тільки відрізками, цими короткими роликами, які нарізані тут присутні. Ось, тепер один раз нажимаю по ньому. Ось, швидко нажимаю, я зажимав, щоб вам було видно, куди я нажав. І в мене от тепер отакий ролик.
А в вертикальному положенні, а нам треба виставити його на телевізор.
Тобто ви замітили, що є фраза, вона обривається і вона взагалі не говорить те, що потрібно. Зараз потрібно буде зробити цю роботу, щоб цей звук забрати взагалі, оскільки там буде інший. Я переходжу на початок панелі. Тут у нас є аудіо. Отут в мене є два кусочка.
Між ними, ось тут, під моїми точками, де я нажимаю, отут лінія розділу між цими двома уривками. Зліва і справа. От зліва, отут, в нас в цьому кусочку є, пише 100% гучність цифрою, ось там пише. І справа ось тут, отут число також 100. Оцей квадратик внизу, ми вже знаємо, це перехід, але це, скоріш всього, аудіоперехід. Ось, ні, не аудіоперехід, тому це просто тоді, значить, як в кадрах ось тут він цей перехід. Тому, значить, мені треба зменшити аудіо. Я нажимаю на нього і зменшую в ноль. Кладу на початок, і в мене немає ніякого звуку.
Отже, Canva.
А тут починається звук. Тому тепер мені треба записати мій голос. Я покажу вам в музиці, як воно виглядає. Ага, в музиці не виглядає поки що взагалі ніяк. Тут в нас йде моя голосна дорожка внизу. Я її не можу ніяк вибрати, крім зменшити йому зараз просто гучність або підсилити. Тобто можна крутити, якщо потрібно.
Наше велике.
Але я буду записувати свій голос. Я нажимаю на запис. І нажимаю на запис. І зараз я скажу фразу, якщо в мене вийде під час зйомки вам і запису сюди, одночасно мікрофон буде в телефоні використовуватися. Я попробую зараз записати. І я скажу фразу. Як зробити таке відео, такий ефект ззаді, щоб було розмитий фон і щоб в нас вертикальне зображення вставити в горизонтальне зображення з розмитим ззаді фоном.
Отже, Canva. Canva – це наскільки полотно наше велике.
Я записав, трошки збився, оскільки пішла картинка не по плану, так? Я не планував, скільки секунд я буду це говорити, але поки що нажимаю ОК. Мені вставилась ось така доріжка. Послухаємо. Він мені нічого не записав, тому потрібно буде попрацювати, щоб... Ось я записав, послухаємо. Як зробити такий ефект? Я вже вирішив, набалакався, вже вирішив зробити коротку таку штуку. І тут видаляю стару доріжку Виділяю цю просто стягну для красоти внизу, оскільки кожна нова доріжка появляється зразу в самому низу. І все, мені поки це достатньо. Але цікаво, що в мене звук отут закінчується, а відео чуть довше. Я нажимаю поки що ОК отут, щоб вийти з режиму. Я вже підтверджую, що я тут завершив роботу. Я попадаю в стандартний режим. Також зверніть увагу, що відео внизу, там внизу, отут фіолетова, от доріжка, така лінія, тонка лінія зліва отут, і справа вона кінчається, зліва і справа вона кінчається. Це якраз і є ця доріжка, яку я записував. Дивіться, я заходжу в відео, і вона ось тут. Дивіться, я по ній виставляю в кінці цієї доріжки, от колір. От колір цієї музики, він якраз колір тої лінії внизу. Тому можна по цьому також орієнтуватися. От я виставив рівно. От я можу знову порухати і знову виставити рівно. Я знову підходжу до цієї лінії. Ось отак. І заходжу в музику, і там буде саме курсор стояти. От. Бо коли я, ну, довго не буду. Тепер давайте далі. Я записав, тепер треба скоротити відео. Я нажимаю на відео і скорочую його, нажимаю на це праве крило і звужую до цієї лінії. Ось. Все. Тепер давайте дивитися.
Як зробити такий ефект? Отже, Canva. Canva – це наскільки
Дуже довго я говорю, отже, Canva. Я перейду. Давайте сюди тако.
Canva – це
Перейду в аудіо. Тут, на жаль, не видно доріжки нижньої, як звук використовується. В звуки ефекти, що у нас тут? Тут нема. Тому будемо орієнтуватися поки на слух.
Отже, Canva.
Оцей щолк я язиком забираю і обрізаю відео. Нажимаю розкол. Трошки збільшу, щоб нажати на цей короткий ролик, який там вузенький, щоб я на нього гарно нажав, і я його викидаю. І він викинеться разом з музикою, з мовчанням моїм і з оцим щелчком язиком. Так, нажимаю видалити, дивимося заново, як воно проглядає.
Як зробити такий ефект? Отже, Canva. Canva – це наскільки полотно.
Чудово, я дуже задоволений, зразу пішов в кадр, і на цьому робота, можна сказати, завершена. Це те, що мені потрібно. Тобто є інтрига на початку і далі відео. Тобто я короткий кусочок з кінця цих 0,5 секунд поставив на початок.
копію і наклав зверху звуковий свій голос. І це я зробив все в InShot. Так часто роблять популярно, часто відео типу показують, що я зробив, зразу люди бачать результат, а далі вони вже цікавляться. Це навіть мені подобається, і зразу бачиш, чи варто дивитися відео, чи не варто. І зразу бачиш, що буде людина робити. І експортуємо. Експорт, я буду його експортувати.